Саме цікавого, що дійсно крутий інтерфейс, дивіться, які тут заставки, їх дуже велика кількість ще й в додатку, все анімовано, якість дисплею на висоті, AMOLED дисплей. Давайте подивимось, який функціонал, він вас точно здивує, тому що функціоналу тут що спортивного. Давайте перейдемо в меню. Дзвінки, повідомлення, історія, інформація. Дивіться, як швидко працює в нас сам дисплей. От максимально швидка робота. Звичайно, тут стоїть дуже серйозний процесор, тут кисень крові, вимірювання сну, спортивні якісь функції. Дивіться, що тут можна взагалі робити. Тобто, навіть якісь тренування натискаєте, мабуть, ага.
Squats. The back is straight, the heels are the same width as the shoulders, the hips are in the same direction as the toes.
Дивіться, де ви таке бачили? Таке є тільки в Garmin, відразу буде фіксувати ваш пульс. Тобто функцій тут дуже-дуже багато. Я впевнений, такого годинника ви ще точно не бачили. Зберігаємо дані, виходимо, тому що тут є дійсно на що подивитись. Все дуже анімовано, як ми й показували, як офлайн карти, барометр. Натискаємо, все чудово є, показує, як потрібно. Звичайно, в годиннику присутній у нас компас, компас також класно анімований. Годинник нарешті з українською мовою, що немало важливо. Музики можна додати сюди, до речі, будь-якої, підключились і додали музички. Також дихальні вправи, календар. Дуже велика кількість таких моментів, як можна додати свій якийсь малюнок. Все тут є. Також можливо додати навіть відео на телефон. Є диктофон, є ігри, будильник, таймер, секундомір, вимірювання децибел, що немало важливо, і ліхтарик, який знаходиться саме зверху. Це дійсно дуже топова функція.